Це машина «Воля є», розробка «Воля є». Це безпосередньо виробник сам спілкується з нами, сам директор цього підприємства, гендиректор, він сам сидів і виколупував наш донбаський чорнозем з гусні, забитої гусні, і казав: ну, ми не розраховували, що у вас такий чорнозем дуже-дуже потужний. Підприємство нам передало дрон, кажуть: хлопці, от вам, ми на нього випробуємо все. От. Ми, блін, якщо б ви бачили, скільки нагружали ну, цю ж «Волю є», то ну, коли гусня скрипить і трещить, що камінці лопаються під нею, ну, ви розумієте, там нормальне навантаження. От коли погода така сира і наш гарний донбаський чорнозем, він може спалити не один електродвигун. <laughs> Так, бо наша земля, вона така гарна.